Привіт, я Катя. Коли влітку минулого року я зрозуміла, що мені треба дуже сильно підтягти історію України і почала шукати курси, то знайшла KEVIN. І я дуже щаслива, що я натрапила на нього, тому що за неповний рік підготовки я вивчила, полюбила і склала історію на сто сімдесят балів. Для мене з повного нуля в знаннях історії це дуже багато. І оскільки я навчалася тільки на курсі історії, ну, окрім воркшопів і інтенсивів з інших предметів, якість мені, яких мені теж дуже сподобалось, я буду казати тільки за курс історії. Конспекти і шпаргалки на висоті, вони дуже допомагають в навчанні. Потім зв'язок з кураторами, з викладачем завжди доступний. Інші учні, вони завжди можуть допомогти, якщо ти до них звертаєшся. Та й загалом просто поспілкуватись дуже цікаво і весело. Офлайн-зустрічі також часто бувають. На жаль, я побувала тільки на одній з них, хоча навіть вона лишила дуже багато приємних спогадів, тому що вони зазвичай відбуваються в якихось музеях, де просто ходите, спілкуєтесь, іноді можете дізнатись щось цікаве для вас. І загалом враження від всього курсу в мене лишилось приємним. І мені навіть сумно трохи, що цей рік у мене закінчується, і мені треба прощатись з усіма на курсі.